Не можу тут пройти просто так. Красиво же. Вау. Шикардос. Ось тут такі пляжі видно. Тут людей, мені здається, побільше. Є качелі трошечки. Не так багато, але ж вартість шезлонг двісті п'ятдесят по таким дням, вігвам шістсот п'ятдесят. Так. Да, більше тут людей. Шикардос. Також є телефони у випадку надзвичайної ситуації. І це дуже важливо. Прямо все прописано. Зараз такий час, що потрібно не забувати. Ну що, піду вздовж водички. М. Навіть є хлопчик, який приглядає. Виїзд катера. Собаки бродять. <laughs> Ну що, піду ось так вздовж води. Хтось фотографується. Тут також Redline можна зайти. Все з цим пляжем пока. Йду далі. Якщо трошки пройдусь, ще там поплаваю. Буду сьогодні бродити, хоча думала, не буде. Такий сезон вже. Чомусь мені здалося, що може бути прохолодно. Там в них є там сцена. Красиво взагалі виглядає. Не була вблизу, не бачила. Але так, червоне-біле все. Тут також люди є.
Море, сонце, такий симпатичний готель. Вау! Біля моря, тут зупинилися собі. І прямо море близенько. Подивлюсь, як виглядає. Можна зонт брати. Я так думаю, двісті гривень. Лежак також, мені здається, двісті гривень. Лежак, зонти по, по двісті у вас?
Е, По п'ятсот.
А, по п'ятсот. І,
Е, з, з, ну, лежак е, входить в стоїмость е, цього лежака. Зонтик, е, столик, е,
і це п'ятсот гривень.
так.
Ага, зрозуміла.
І полотенце.
Цілий комплект, я поняла. Дякую. Тобто п'ятсот гривень це лежак, зонт, столик. В общем, повний комплект. І що я вам скажу? сімнадцять вісімнадцять вже хлопці збирають потрошку. Тут так, людей не дуже багато, хоча всі пишуть блогери, що типа ломляться пляжі. Ну, чесно, зовсім не, не, не так вони ломляться, як раніше було. Ось такий пляжик шикардосний, уютненький, невеличкий. Тут є спуск, голими ножками не дуже. І ось тут дикий пляж. Ось скільки ж можна мені дзвонити, а? Поки з дітьми порозмовляла, поки на коментарки повідповідала, посиділа прямо <laughs> ось тут. Так що ось зараз тут, тут такі скелі, згори ресторан. Ось так виглядає. В той раз я тут плавала. Ось такий уєдинений пляжик. Хоча, скоріш за все, піду далі. Пройдусь. Ось тут такі ресторанчики. Як красиво.
Це ресторан «Крим». Не знаю, чи можна там якось заглянути. Взагалі, що в них тут по меню можна зупинити. Все прописано, які ціни, молодці. Трошки ось так загляну. Не буду далеко заходити. Шикарно. Люди є. Троянди тут. Можна в оренду велосипед взяти. Ще якийсь тут заклад. Якийсь мотор в них. Шикардос. Лодка. У них навіть устриці вони подають. Морський ресторан. Ось так виглядає заклад. Шикарно. Ось так. Вау. Щось тут готують зразу. Неймовірно. Прямо дерево тут у закладі. Клас. Море. Шикардосно. Класнючий ресторанчик. Рибний ресторан, треба буде якось прийти. Мені сподобалось. Шикарно. Тут в морському стилі дихаєш морем. Класнючий. Дякую, гарного дня. Мушлі тут в них все промивається. Тут же хлопчик щось готує, чистить. М. Різного розміру. Клас. Хм. Ще й лодка, щось я не помітила. <laughs> Прикольно. Чорноморка називається. Ось назва. І що саме головне, що кухня тут прям все прозоре, все прям видно, як вони готують.
Ха. Прям кухня тут поруч. Щось можна придбати. Трошки так пройдусь, хоча я хотіла на Санторіні йти, а сама йду сюди. Трошки пройдусь, подивлюсь. Більшість закладів відкрита все ж таки. Працюють. Ресторан Баку. Баку. Привіт! Привіт! Да, на любий смак. Заходиш і сидиш. Тут є тир. Ведмедики, щось можна тут виграти. Лошадь. Ночний клуб. Ну, таке відчуття, що не працює. Ось тут є укриття. Мексиканська деревушка. Зараз не знаю, як вона називається. Щось мені здається, вона не працює. Ось ця голова. <laughs> Музика грає. <laughs> Шикарні такі локації. Не знаю, чому їх не використовують в цьому році. Мені здається, в тому році вони працювали трохи.
Ось вхід Red Line. <laughs> Як красиво. Red Line. А скільки у вас вхід?
А, дивіться, якщо до ресторану, то безкоштовно, якщо до басейну, то а, шезлонги на, на пісочку коштують двісті п'ятдесят гривень, а шезлонги на палубі триста гривень.
Угу.
Все входить в користування як і трьома басейнами, так і джакузі на другому поверсі.
Угу. триста п'ятдесят гривень.
триста гривень.
триста гривень.
Так.
Дякую, дякую. Гарного дня.
Рушничок, парасолька все входить.
Дякую, дякую. Оце у вас така уніформа шикарна. Шикарна. Мій.
Ввечері в нас нова.
А?
А ввечері в нас нова.
А, да ви що? А якого кольору?
Приходьте через півгодини, червона.
Червоно. Клас. <laughs> Гарного дня. Ще вони перевдягаються, дівчатка. Красиві, такі молодесенькі. Ой, люба подивитися. Хоч я і жінка, але я люблю гарних людей. Чому ні? <laughs> Ось так. Блекбар, реберня. Можна також заглянути трохи. Ось так. Чому ні? Виглядає. Щось тут навіть готують. Ось так. Смакоту. Ребрышки. Так, пройду вже. Красиво. Все рівно красиво. Тут же інший заклад. П'яна вишня. Ну що, треба мені повертатися, я ж хочу на Санторіні потрапити. В принципі, я вже майже пройшла всю Аркадію. Тут іще декілька закладів. Акуратно потрібно. Дуже багато велосипедистів. Кав'ярня знову якась. Щось можна придбати для пляжа. Морозива. Скрізь музика грає. Хінкальна тут є поруч. Не була, не знаю. Тут така.
Не можу просто так пройти повз. Просто шикарно. Там і така. Картос. <laughs> Клас. Не можу тут пройти просто так. Красиво же. Вау. Шикардос. Тут такі пляжі видно. Подушки, сувенірчики різні. Які діти полюбляють. Екскурсійний автобус, якщо не помиляюсь, сто гривень коштує до Ланжерону. Сума не підписана, але я в той раз запитувала сто гривень. Ну і що, ось це вже ресторан. Працює він, до речі. Ось цей старовинний ресторан. Шикарно.
Сіті Буфет. Ось можна. Ціни, в принципі, адекватні. Борщ шістдесят, суп грибной сорок дев'ять. Ну, нормальні салати по п'ятдесят п'ять, гарніри усе по п'ятдесят п'ять, фуршетний стіл все по п'ятдесят п'ять. А наберете, як завжди, щось цікаве. Так. Привіт-привіт. Що таке нещасний?
Ніхто не кормить.
<laughs> Вони кормлять.
Дайте нам медочок, а?
Ой, ти сонечко.
Давайте я з вами сфотографуюся, ви нам.
Ой, давайте, давай.
А ви на медочок мені дасте.
Так, все. Гарного дня.
Дайте нам медочок.
А ви що, не працюєте тут? Вони вас не кормлять?
Ні.
Ну, вибачте, я ж не знала, що ви тут працівник. Ось так. Удалила. Я навіть не фотографувала, так що заспокойтесь. От дурілка, ще й буде тут нудіть. Я думала, що він працівник, а він, виявляється, не працівник. Дякую, сонечка. Щось мені тут дали. Sunset Party. Ось так. Ну і що? І знову я опинилася тут на Аркадійській алеї. Людей все більше і більше. Так що розводити будуть. <laughs> Стоїть біля ресторану, здається, що він буде зазивати. Ну що, все теж. Знову я на цій алеї. Хоча збиралась іти далі по пляжу. Не знаю, можливо, мені зняти Генуезьку вулицю. Подивлюсь. Ну, людей побільше, побільше, побільше. Стрілецький центр. Прям такі гвинтівки в них. Краса. Да, людей побільше. На вечір приїжджають більше людей. Треба було мені погоріти.
Долвін. Красуні молоді йдуть, багато дівчат. Звертаю увагу. Аквапарк. Да, з цього боку також буде цікаво. Знову солодощі. Окуляри можна придбати. Троянди. А там ще один мішка сидить. А он навіть їх два. Привіт! <laughs> Куди я йду, не зрозуміла. Планувала, що піду вздовж води, а знову повертаюсь сюди ж. Хтось тут бере інтерв'ю ще. Якесь, якісь зйомки тут відбуваються. Да. Вистачає, хто знімає. Прям по двоє. Один з мікрофоном, інший просто знімає.
Ну і що, поверну сюди до фонтанчиків. Ще тут пройдусь. Вийшло сонечко і вже інша справа. Хм. Не знімала я в Аркадії прилично. Ой, розкішно. Уявлю, що моя. Ось така краса. Можна йти далі. Ось напис Аркадія. Ось так завершу фонтанчиком. Повністю пройшла вздовж, поперек. Не знаю, скільки я, можливо, розділю на два відео. Ось так. Ось так в мене вийшло. Ось така Аркадія на сьогодні. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Гарного дня. Пішла я далі.